Практично кожного місяця уряд Японії нам передає відповідне технічне обладнання і автомобільну техніку, машини розмінування для найшвидшого очищення наших територій і наших водойм. Я хочу сказати, що ті хлопці, які стоять зараз в бронежилетах, і дівчата, які кожного дня ризикують своїм життям по території нашої великої держави, вони мають швидко пересуватися, вони мають мати можливість перевозити відповідне обладнання. Ну і, звичайно, в першу чергу ми маємо всі разом зберегти їм життя та здоров'я. І план уряду до кінця наступного року підготувати вже 5 тисяч наших саперів та піротехніків. Звичайно, він паралельно має на меті і також оснащення автомобільним та спеціальним транспортом, відповідним обладнанням наших військовослужбовців і наших рятувальників, які кожного дня розміновують наші території. І тому сьогодні ці 40 автомобілів і відповідне обладнання, яке надано урядом Японії. А я хочу нагадати, що уряд Японії не тільки напряму передає нам це обладнання, але через деякі організації, в тому числі Організацію Об'єднаних Націй, якраз і забезпечить нам ту широту і швидкість розмінування наших територій. Хочу подякувати за ту допомогу і те розуміння, в якій скрутній ситуації є наша країна. Ми перемагаємо, ми боремось, але паралельно ми маємо забезпечити, звичайно, безпеку для всіх наших громадян. Ще дякую.